І знову добрий день вам у хату. Це Олька Дорошенко-Сагайдачна у новому очіпку, але з тим самим дурнуватим вираженням мармизи. І сьогодні воно таке дурнувате, мабуть, навіть трошки містами охуїле, через реакцию нашего народа на новые законы, которые подписал наш замечательный президент и высочинили наши замечательные народные депутаты. Оце я не понимаю этой паники. Демократии конец, демократии конец. Типа когда-нибудь было в ней начало. Типа она у нас когда-нибудь была. Що можна сказати про эти чудесні закони? Можна сказати, що вони трошки, ну, недоделані, якісь половинчаті. Ну, скажімо, що це таке? За рух у колонах більше 5 авто, вилучення прав і автомобіля на 2 роки. Що це за полумеры, я не понимаю. Зачем вообще человеку, если он не народный депутат, и не президент, и не милиционер, авто? Мы хохлы распустились вообще. Мы привыкли, что тут в каждого второго можно купить себе авто и свободно на ньому їздить. Та забирайте їх сразу. Забирайте їх, продайте. Накорміть пенсіонерів, в яких авто нема. Це буде, я так понимаю, нормальна якась мера, яка всіх, принаймні, якщо не напугає, то приведе в состояние повного когнітивного дисонансу. А так, за збирання авто у колони більше 5 вилучать автомобіль на 2 роки. А потім що, обратно віддавати? Я не знаю. У нас є такі дурні, які автомобіль заберуть, а потім обратно віддадуть. Що дальше? За діяльність інформагентства без держреєстрації, конфіскація техніки і продукції плюс великий штраф. Тобто ти щось пизданув в інтернеті з телефона, в тебе отнімають телефона, штрафують, так, конкретно штрафують. Ну, щоб не пиздів в інтернеті. Або я не знаю. Або треба, купив телефона, хочеш щось пиздануть в інтернеті і реєструйся як інформагентство, як положено. То есть, кому надо, откати. Все одно возьмуть штраф, так или иначе. Вони откат возьмуть, або вони возьмуть штраф. Це, як то кажуть, економіка по-українськи. Порушення порядку мирних зібрань до 10 діб. Это 10 суток для москалів, я пояснюю. Ну, що я можу сказати? Тоже якась половинчата мера. Зачем ты вообще выходишь на улицу, если не на работу? Ты должен ходить на работу и домой. И опять на работу и домой. Нафига тобі з ким-то збиратися? Хочеш збиратися, вас разом усіх зберуть в тюрмі. Тільки 10 суток – це якась смішна мера. Давай сразу так. 10 год.
Ну що, люди хочуть пообщатися. Вони нехай общаються 10 год, так, нормально. Участь у мирних зібраннях у касці, форменому одязі до закривання обличчя до 10 діб. Вони хочуть що, всіх беркутів посажать? А, ні, вони не хочуть беркутів посажать, вони хочуть, щоб беркути були в касках, а народ без касок. Тоже полумера якась недолуга, непонятна. Участь у мирних зібраннях у одежді і в штанах 10 діб. О, це класно, потому що хочеш поучаствовать в мирному собрании, показать всім свої мирні намерения, виходь на вулицю без штанів. Всім буде весело. І головне, беркуту буде не страшно. Бо коли людина в касі або навіть в штанях, беркуту вже страшно. Це така полохлива птиця. Її треба вже в Красну книгу заносити. Встановлення палаток без дозволу міліції до 15 діб. Треба сразу давати 15 год. Потому що сьогодні вони палатку встановлюють, звук. А завтра вони що встановлять? Вони крепость построять, барикади. Do you hear the people sing, singing the song of angry man? Це нам не треба, це не наш метод. Категорично. Неповага до суду 15 діб. Що таке неповага до суду? То есть ти сказав, що суддя козел, і сразу так 15 суток тебе. Мало. За судья козел людина должна сидеть год, если не больше. Потому что судья, вона ж тоже людина, вона тоже обижается, если ей скажут, що він козел, або що він мудак. Даже если он в самом деле мудак, він тогда тем более обидится. 2 года, 3 года, чтоб жизнь медом не казалась. Не пизди, що судья козел. Вот так. Опять, да? Опять полумеры какие-то. Ти що? Незрозумілі. Суддя то є вища істота. Так сразу написать у законі. Судья – это высшее существо. Плевок судьи должен рассматриваться гражданином как высшее благословение. Говно судьи должно заворачиваться у фольгу и храниться в качестве лекарственного препарата, яким людину вимажують, якщо вона чимось постраждає. Що там далі? Заворушення 10 і навіть 15 років. Ой вей, 10 і навіть 15 років. Сразу вішать. Це не мера 10 навіть 15 років. Вішать сразу, розстрілювати. От знаєте, як англічани ввели собі закони тоді, ще давно, давно ще в Ірландії, коли щось пиздонув проти Англії, там, надів зелену якусь шмотку в знак того, що підтримуєш незалежність Ірландії, то зразу прошу пане до гілляки. Англічани такий народ, вони полумір не признавали, поэтому вони англічани, а ми хохли. Поширення екстремістських матеріалів 3 роки. Ну все, сказав комуняку на гіляку, одразу 3 роки. Це правильно. Ні, це неправильно. Правильно, це коли 15 год. І там, на Колимі. Не тут в курортних условиях. Що? А, у нас більше нема Колими. Ми відділилися від Росії, у нас більше нема Колими. Так це таке національне горе в наших народних депутатів.
Потому что коммунисты, которые за эти законы голосовали, ну, вы знаете, что такое коммунист. Настоящий коммунист – це така людина, которая, если кому-то что-то пообещала, що зробить, вона вмре, вона розірветься, тільки щоб не робити. Вони 70 років нам обіцяли щастя. Тепер вони нам обіцяють обмеження доступу до інтернету, тобто ограничення доступу до інтернету. Тобто комуністи вже теж окончательно перевелися на миші. 15 год і на Магадані, не менше. Але є одна проблема. У них є тільки одна проблема з присоединенням нас обратно к москалям. Колима — це хорошо, Колима — це хорошо, але коли вони присоединяться обратно к москалям, Вітя ж буде не президент, а так, погулять вийшов. Це для Віті так, це ножик острий. Поэтому він вынужден розриватися внутри себя. Одною рукою він хоче, щоб ми присоединилися обратно до Колими, і можна було б усіх, хто недовольний, посилати сразу туди, світ за очі. А другою рукою він хоче, щоб бути президентом. Тому він іде на такі полуміри. Така золота середина. І унітаз у нього золотий, і середина золота, Вітя така вже золота людина. Він завжди буде що-то каламутить, а коли в страні народу нема, це буде все зразу нормально, гладко, чисто, ніхто не мусорить, ніхто не сере. Прекрасна страна, в якій нема народу. Вони к цьому движуться. Я що хочу сказати? Я хочу сказати, що терять нам совершенно нечего. Оце зараз я, мабуть, напизділа собі вже года на 3. Тому чого мені сидіть вже і бздіть дома чогось в хаті? Я знаю, в мене нема дома вил. Але я знаю, де вони продаються. Любой хозяйственный магазин. Кстати, про хозяйственные магазины. Це ж полумера, потому що запретить людям продавать оружие – це одно. А люди ж доберуться до ножей, до вил, коси. Коса – це страшна штука, сільськохозяйственний інструмент. Раз і ноги нема, раз і голови нема. Поэтому треба все це запретить. Не можна ограничуватися полумерами, Віктор Федорович, не можна. Потому що цей народ такий. Ти знаєш, йому палець у рота положи, він отхватить тобі все по самі яйця. Чого вам і желаю. До побачення. Це була Ольга Дорошенко-Сагайдачна в своєму дурнуватому очіпку.